Як пастух, би ти не впізнав.
Що там треба робити? Куди? Скоро, зараз тут щоб з м'ясом. Добре, що швагір і так їде, язиком виїде.
Чого є?
Один, два, раз. Один, два. Раз, два. Один, два, раз.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Боже всемогутній, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися і затривожилися безодні, та щинилося багато шуму Твоїх шляхів у морі, і стежок на численних водах, і стіп Твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого, втілено, і дать Пресвятого Духа на воду цю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, і даруй благодаті благословення Йорданове, і силу, що очищає всі скверні, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів всі підступи хитрощі їх, і вчини силою, діянням і благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була всім слуг Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають, нею окроплюються, нею вступають прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівкам і всяким місцевістям свяченням і благословенням, відігнанням згубою всякого злотворного повітря і здобутком ласки Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш це, Боже наш, і Тобі славу віддаємо з народом Твоїм Сином, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом і повсякчас, і на віки віків.
Голови ваші перед Господом схиліть. І коли Господи Духом відкрив нам звіщування Йорданське явленням Христа освятив і благословив всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого свячення, прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам, бо Ти си освячує наш тобі славу віддаємо, з предвічним Тим Отцем, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом і прося.
Стало ми замало, поліз я на вишку по сало, а я сала не дістав, а я сала не дістав,
Нема шашликів вам. Є шашлики готові?
Та ні, ще ні.
О, тут так дими. Є готові шашлики, хлопці?
Ні, ще трошки.
Трошки.
Як де? Вони ходять. Що ви думаєте?
Каріна, куди ти там? А де вона?
Василю, який готовий?
Ще один піде. Ще два піде. Ти не став на сьогодні, став ще
Там пастирі вифлеємські вітали, з ангелами слава Богу співали, прославляли Отчатко Марії, Марії, принесли свої дари святі, прославляли Отчатко Марії, Марії, принесли свої дари святі. За зорею із востока йдуть царі, поклонились отрочатку й Марії.